Ми знову на вулицю вийшли. Кожного дня гуляємо, да? Ну, що, плюс 4, але прохолодно. Я навіть пуховичок одягла. Ну, трішки отак відкритий побуде, а потім буде дрімати, то я опускаю в колясочки. Оце закриваю його тут. А так гуляємо, поки що гуляємо. Ще не спимо, ну і не балакаємо. Да, ну вже таке. Трошки-трошки й спать, да? Звірі наші ще не приходили повторно їсти, ні. Поїхали? Да, поїхали. Не бачу де, але чую, може на камеру чуть, птахи як співають. Теж почуяли весну. Ой, так голосно. Ну і ми не спимо, ми гуляємо. Поки що не спимо. Теж пташок слухає. Правнучок заснув. Ну, а я, як завжди, просто гуляю. І дивлюся, тут у мене древовидний піон. Ви знаєте, тоді, як мороз був, то оці бруньки зовсім-зовсім, ну, думаю, все, йому хана, <laughs> замерз. А зараз дивлюся, щось вони відходять. І я хочу пройти, подивитися, все-таки мені ж треба десь зробити тепличку, парничок більше всього, для томатів, для перцю, куди їх винести. Ну, хай місяць вони побудуть у хаті, а потім треба ж кудись виносити. Ну, і я зараз просто піду подивлюся, де що можна мені викопати, чи таку ямку, чи десь заглибить і накрить. Ну, щось таке буду думати і дивитися, чого просто так ходить. Може, воно й не вийде таке, але зараз оце планую. Думаю, може, отут оце в цій теплиці, яка була, тут, бачите, у мене вже загорожено два боки. І ще отак тут загородить. Ну, оце метр буде на метр. І тут загородить. І плівкою затягнуть. Ну, таку вже, може, і найду плівочку. І тут дещо поміститься.
Ну, це треба дошки пошукати тепер. І оце тут підготувати. Я так думаю. Я тут планувала огірочки садити. Ну, це я так, може, потім це зроблю з правого боку, бо огірки раніше ж садяться, а це ще буде рости, бо там перці, їх ж висаджувати пізніше. Ну, я спланую. В общем, я оце вирішила так, бо парничок вже я зайняла. Ну, зараз треба заглянути і в парничок. Ну, зараз одну половинку хоч відкрию. Подивіться тут. Ну, це ось так. Здається, і нічого. Навіть тут ось сухо є. Ялівці дуже хороші, та й туєчки нічого. Це ж самшит. Треба зарані закупити і бризкати, щоб ота вогнівка не напала на нього. Ну, ось так тут у мене. Ну, вони тут будуть рости. Може, ще одну зиму, не знаю. Там. Так, а я хотіла... А, ялиночки в мене там. Так хочеться ж подивитися й на ялиночки. Так, тепер цей бік відкрию. Що тут у мене? Ось о ялиночки, бачите? Їх тут небагато, але ось, бачите, тут навіть і сухо. Треба сніжку накидати, мабуть. От. Ну, тут слабіше на цій половині в мене оці живці, кроме ялиночок. Ну, зараз накидаю снігу сюди. Прикрию поки що. Ну, ось це сюди, куди не дістала водичка, я засипала снігом. Ну, я так рукою сюди, то тут тепло-тепло. Тепліше, <laughs> ніж на дворі. Ну, і зараз закриваю. Хай стоїть. Весною відкриємо. Будуть відчинені. Нагулявся, виспався на вулиці. Так? Балакаєм. Ну, що там? <laughs> Ба, Фендюша в тебе там грається з тобою? Чи ти сам? Святік? Свят! Каже, не трогай мене. <laughs> Глянь, що вона. Ти, не дай Бог, не вкуси його там за попочку. Фендюша, не можна.
Она игрушку хочет забрать, а не желтую.
А, да?
Ну, вон желтая лежит.
А, я поняла. Все. А ми куди? А ми по сосю. Вона тобі треба. Святік.
<laughs> Каже, не чіпай мене. Фендюшка забрала. Це вже коли ми дуже капризулькаємо, <laughs> включаємо про бегемота, про єнота і так лежимо. І то не хочемо дуже лежати. Так? Куди пішов? Куди Святік пішов? Давай, лягай головкою на собачку і дивимось. А куди? Ну, давай, давай, давай. Куди? Ку-ку. Що там, Святик? Ой, так, я, каже, на коленки став. Опа, падаю. Куда я йду? Ну, це вже все. <laughs> Весь мультик, більше ми не дивимось. Йому не стає цікаво. Отак, іноді. Отак. Про качечку зараз там, да? Кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Да? <laughs> Да, зайчка. О, вот уже сильний мальчик. О! Опа! Ну, так же треба й повзти. А ти інакше повзеш. Святік. А, кидай Сосю, кака Сося вже. Ні, ти один смаколик отримала, кашу не доїла, ото й вистачить. Доїла б кашу, ще б один дала. Оце хоч не проси, хоч проси, як хочеш. Пішла, ага, думає, що я йтиму за нею. Ні, я тут сижу, бачиш. Ти вже з'їла смаколик? Молодець. Розумні оті очі, ага. Доїж піди кашу із м'ясом, тоді ще один дам. А так не все, не дам. А що Святіку не подобається? Фенді не подобається? Вона хороша. Трішки вредна буває, да? Не поїла і прийшла просе. Я встаю. Ось так я встаю. От. Все. Трішки слабий ще, да? Ще маленький, каже я. Що в тебе тут, каже? Авав? Ававочка. Ось. І я встаю, да? Я встаю так.
Красунчик, Святославчик, Святік, Святік. А де в нас Авав? Де в нас Авав? Святік? Де ФЕНДІ? Ось вона, ФЕНДІ, стоїть. Угу. Майже сховалась. Да, Фендюш? Каже, як от того Михайлика забрать? Та просто підходь і забирай. Отак. Забирай. Забирай, забирай. Ні, здорову собачку не чіпай, а Михайла забирай. Ку-ку, Святік. От я хочу, каже, скоро вже стоять. Ну все, забрала, забрала, йди. Як же їй хочеться відкрити оту шухлядку, а вона мені ще не піддається ніяк. Ні, важко? І ще важко? Ага, кришечку треба взяти. Треба. Я йому там вони світло включила, ото обмотала вазочку. Теж не подобається. Щось ми сьогодні не в гуморі, так? <laughs> Викидай ту сосю, викидай, та не пробочку, а сосю. Куди повзем? О, до Михайлика. Ну, опа, повертай назад, повертай. Ой, заєчка маленький. Ага, і пробочку беру тепер, чи що? А ні, там моя сумка он виглядає, ручка з сумки, хочеться її витягти. Ага. Святік, не можна. Як мама каже, ай-яй-яй-яй-яй, так мама говорить. Святік, Свят, ай-яй-яй-яй-яй. Показую, що Вікуля купила сьогодні. Уже під вечір поїхала. Ой, так, грінки. Де ж вони тут, грінки? Так, ось такі грінки.
Так, коштують 33 гривни 50 копійок. І їх тут 100 грам. Так, мабуть, буде гарніше. Не знаю, ні, не подобається. Хай так лежить. Ось так. Трішки пошуміла. Так, далі. Напій коли. Це для себе вона взяла ось такий. Чи Тьомі, чи собі, не знаю. Так, літр. 32 гривни 90 копійок. Посунемо. Трубочки мультизлакові. Ну, звичайно, дві. Мабуть, акція. Так, 250 грам по 53,90. Да. Каже, раніше ми брали без акції по такій ціні, а тепер акція така. Значить, мінус 5,38 знижка АТБ на двох упаковках. Тобто з знижкою одна буде коштувати 51 гривну 21 копійка. Хліб 520 грам. Хуторський нарізний. Коштує 18 гривень 90 копійок. Батончик. Кіткет, так правильно говорять, по-моєму. Нестле. Так, його там 64 грами і коштує 38 гривень 90 копійок. Так, треба посунути, бо щось я не влазу тут. Отак. Сир, ну я й на неї говорю намазка, сир плавлений, пастоподібний, ось такий. Ой, 150 грам там по 64,30 без акції, дві упаковки на 128 гривень 60 копійок. Мінус 6 гривень 42 копійки АТБ акція. І один виходить 61 гривна 9 копійок. Так, ось що. <laughs> Тільки настала весна. Це ось морозиво факел. Казала, це зло. Ну, захотілося. Коштує, так, морозиво 90 грам, своя лінія факел, какао зі згущенкою. 27,90 мінус гривна 39 знижка, 26 гривень 51 копійка заплатила. І морозиво ласунка, це таке я люблю. Це ось таке.
Стакан великан 100 грам. Коштує 34 гривни 90 копійок. Ой, 34 гривни, вибачте, 50 копійок. І остання покупочка, зараз отак, сир. Так. Сир коштує, що його там, 100 грам? Зараз треба глянути. На етикетці написано, да, 100 грам. З плісінню. Це я люблю такий сир, і це вона для мене бере. Сама не хоче його їсти. Так, коштує 70 гривень 50 копійок, мінус 3 гривни 53 копійки знижка АТБ, і заплатила 66 гривень 97 копійок. І вийшла, оці покупочки вийшли на 476 гривень 78 копійок. Ось такий чек. Ну, ось такі покупки Вікуля сьогодні зробила в супермаркеті АТБ.